На Миколаївщині вирують лісові пожежі.
В подальшому прогнозується зростання пожеж саме в екосистемах.
Як у ДСНС протидіють стихії. Благоустрій міста.
Всього на цій локації було демонтовано 7 сітілайтів.
У Миколаєві продовжується ліквідація незаконної реклами. Реабілітація після травм та операцій.
Все для того, чтобы более-менее двигаться и жить дальше.
Розкажемо, як працює відділення медичної реабілітації. Середа, 6 березня, і у нас для вас є новини. Вже традиційно у цей час на марті оглядаємо з вами головні події Миколаєва та всього регіону. Для вас сьогодні працює Вікторія Панченко. Вітаю! Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Тепер про все в деталях. Російські окупанти вчергове обстріляли дві громади Миколаївської області. Обійшлося без постраждалих, повідомляють в ОВА. Вчора, 5 березня, зранку та увечері ворог наносив артилерійські удари по акваторії Очаківської громади. Також о 20:30 ворожі обстріли фіксувалися по території Куцурубської громади. Масована повітряна атака дронами. У ніч на 6 березня російські терористичні війська спрямували на Україну 42 шахеди. Їх запускали з чотирьох напрямків, зокрема з тимчасово окупованого Криму і самої Росії. Також ворог вдарив по мирним українським містам 5 зенітними ракетами С-300. До відбиття атаки безпілотників залучено ракетні підрозділи повітряних сил, мобільні вогневі групи Сил оборони України та засоби радіоелектронної боротьби у низці регіонів Сходу, Центру та Півдня України. У результаті бойової роботи збито 38 шахедів. Коригувальника російських ракетних ударів РФ по Миколаївщині засудили до 8 років позбавлення волі. Як повідомили в Миколаївській обласній прокуратурі, 30-річного чоловіка визнали винним у поширенні інформації про розташування ЗСУ, а також передачу інформації ворожій стороні. Зокрема, з'ясувалося, що злочинець через контрольовані росіянами групи в соціальних мережах та месенджерах передавав точні координати позицій українських військових, розташування техніки та маршрути переміщення. До набрання вироку законної сили він перебуватиме під вартою. Нацполіція викрила міжрегіональну групу наркоторговців. Ділки маскували заборонені речовини в упаковках з-під добрива та котячого корму. Для збуту організували так званий онлайн-магазин з оптової та роздрібної торгівлі амфетаміном, кокаїном, канабісом та психотропами. Наркопосилки відправляли по всій Україні, маючи учасників схеми у регіонах. Обшуки та затримання проведені в Херсонській та Миколаївських областях, а також у Києві. Зловмисникам загрожує 12 років позбавлення волі.
З початку 2024 року на Миколаївщині зафіксовано 265 пожеж в екосистемах. Фахівці ДСНС вважають, що до природних причин займань додався людський фактор через бойові дії. Які заходи вживаються для запобігання пожеж та що відомо по збитках, розкажемо далі.
Лісові пожежі – особливо небезпечний катаклізм. З 2022 року подібні займання спричиняє не лише необережне поводження з вогнем, але й наслідки Великої війни. Рятувальники зазначають, ситуація з лісовими пожежами на Миколаївщині викликає занепокоєння. Лише з початку року на території області зафіксовано 265 займань, 92 з яких в екосистемах.
Основними факторами, які ускладнюють гасіння пожеж в екосистемах, є на сьогоднішній день актуально це заміновані території, де відбувалися активні бойові дії. Багато таких територіях до цього часу зарощі, ми не можемо в повному обсязі застосовувати сили і засоби без попереднього розмінування. Відсутність вододжерел – одна із причин, віддаленість місць постійної дислокації, місць розташування пожежо-рятувальних підрозділів. Ну і, звичайно, аномальна суха та спекотна погода протягом тривалого часу.
Значна частина лісових пожеж відбувається саме через ведення бойових дій, зазначають в Держекоінспекції. Саме тому Міністерством юстиції розроблена методика розрахунку збитків, завданих навколишньому середовищу.
На 1 березня 2024 року було проведено 122 розрахунки шкоди, завданої атмосферному повітрю внаслідок збройної агресії, а саме пожеж, загальна сума яких сягає у 27 мільярдів та більше. Загальна маса неорганізованих викидів забруднюючих речовин або суміші таких речовин в атмосферне повітря за два повні роки вже склала понад 2 мільйони гривень.
Запобігання виникненню пожеж є основним завданням державного підприємства «Ліси України», розповідає представниця його південного офісу Світлана Ткаченко. На початку року спеціалісти підприємства затвердили плани на випадок виникнення займань в лісах.
Ми проводимо навчання з працівниками. В цьому році ми вже провели спільне навчання з представниками ДСНС. Зараз працюють всі наші трактори для того, щоб організувати влаштування і догляд за мінсмугами. Найпростіше запобігти пожежі, чим її гасити, оскільки далі ми займаємося відновленням лісу, і це великі витрати.
Рятувальники закликають громадян не спалювати самовільно суху траву та не розводити багаття в лісі, оскільки це може призвести до серйозних наслідків для екосистеми. Для паліїв також передбачена адміністративна відповідальність. Сергій Лисюк, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
П'ятеро чоловіків призовного віку намагалися переплисти Дністер, повідомили у Державній прикордонній службі України. Трьох мешканців Київської та Харківської областей затримав прикордонний наряд на старті запливу. Ще двох плавців виявили на березі річки. Вони якраз одягали гідрокостюми та готувалися перепливати її, щоб потрапити до Молдови. На чоловіків складено протоколи про адмінправопорушення. Справи скеровано до суду. Нагадуємо лайкнути це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт TPK MAPT ТВ. На Миколаївщині чоловік підірвався на боєприпасі. Подія сталася у селі Безіменне Баштанського району. Внаслідок детонації вибухонебезпечного предмету травмувався чоловік 1986 року народження. Як виявилося, він поїхав збирати дрова та випадково наступив на боєприпас, що вибухнув. Чоловік отримав травматичну ампутацію лівої ступні та осколкові поранення стегна. У головному управлінні ДСНС Миколаївщині зазначили, що село Безіменне перебувало під російською окупацією і, покидаючи територію, ворог щільно замінував місцевість. Тут досі зберігається високий рівень мінної небезпеки та працюють сапери. На Миколаївщині поліція затримала 55-річного жителя селища Первомайське, який підірвав гранату в будинку сусіда. Інцидент стався в день 4 березня. Власник помешкання перебував вдома разом із товаришем. Згодом до них завітав нетверезий сусід, який почав хизуватися гранатою. Коли господар попросив його покинути домівку, між ними виникла сварка і сусід пішов. Однак невдовзі повернувся та кинув гранату в кухні, де сиділи чоловіки. Внаслідок вибуху всі троє отримали травми різного ступеню тяжкості. Їх доставили до лікарні. Поліція затримала зловмисника, він підозрюється в замаху на вбивство та незаконному поводженні зі зброєю. У Миколаєві працівники департаменту фінансового контролю демонтували низку незаконних сітілайтів і мафів. Від зовнішньої реклами очистили і територію Трояндового скверу в центрі міста. Наші кореспонденти слідкували за процесом робіт. Подробиці в репортажі Сергія Лисюка.
На території міста Миколаєва регулярно виявляють рекламні споруди та мафи, на розміщення котрих немає законних підстав. Демонтаж подібних конструкцій знаходиться в юрисдикції Департаменту внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції міської ради.
Підставою для демонтажу департаментом рекламних конструкцій є наказ головного архітектора міста. Від нього надходить до нас наказ, ми приймаємо його до роботи і в подальшому плануємо наші демонтажі.
Трояндовий сквер – локація для прогулянок та відпочинку на вулиці Соборній. На його території було розміщено кілька рекламних споруд. Після проведення перевірки з'ясувалося, що вони підлягають демонтажу.
Всього на цій локації було демонтовано Сім сітілайтів. Вони були демонтовані на підставі наказів, які видано головним архітектором міста у зв'язку із закінченням строку дії дозволів на їх розміщення. В подальшому на цій локації не планується встановлення жодних рекламних конструкцій. Також через дорогу у нас на проспекті Центральному і розі вулиці Соборної було прибрано великий сітілайт. Також закінчилися дозвільні документи на його розміщення.
А як вважають мешканці Миколаєва? Чи справді подібні роботи з благоустрою зроблять місто більш привабливим зовні?
Звичайно, краще. Чесно, я не дуже сильно полюбляю ці рекламні споруди, і мені більш подобається, коли місто знаходиться без них. Воно набагато краще дивиться, чим з цими рекламними спорудами.
В парках і скверах тінь мають створювати саме дерева і кущі, а не бікборди. Так що я думаю, що це найкраще, і скоро ми тут побачимо, ну, принаймні, нові деревця там, чи саджанці, так, чи кущі. Було б непогано.
Я вважаю, що це правильне рішення, так як це доволі застарілий метод реклами, і парк без нього виглядає набагато естетичніше.
Думаю, да, потому что когда я проходил, может, месяца два, когда они были, то кто-то разбивал их часто.
Окрім рекламних споруд, спеціалісти займаються ліквідацією малих архітектурних форм. На декількох локаціях Центрального, Інгульського та Заводського районів міста були прибрані торгівельні кіоски. Вони потрапили в поле зору правоохоронних органів.
Вони були прибрані у зв'язку з надходженням до Миколаївської міської ради досудового розслідування в кримінальному провадженні, пов'язаного із незаконним збутом тютюнових виробів. Нами було перевірено наявність діючих документів на розміщення таких мафів. Встановлено, що строк дії їх закінчився.
Перевірки щодо встановлення законності розміщення подібних споруд проводяться не лише за інформацією від поліції чи департаменту архітектури. Мешканці Миколаєва також можуть звернутися щодо цього питання.
Надходять до контакт-центру при Миколаївській міській раді такі звернення. В минулому році, до прикладу, можна зазначити, що половина всіх конструкцій була прибрана саме за зверненням небайдужих містян. За останній час 50% це звернення саме містян.
В департаменті запевняють, міська влада і надалі буде дотримуватися концепції благоустрою Миколаєва, в якій немає місця нагромадженням рекламних конструкцій. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Понад 1000 українських родин придбали нову оселю за програмою компенсації повністю знищеного житла. Миколаївщина у трійці лідерів по кількості реалізованих житлових сертифікатів. Також найбільше нові помешкання купували у Київській, Харківській та Чернігівській областях. В уряді констатують стабільну динаміку подачі заяв до участі у програмі. Наразі їх майже 11 тисяч. Середня сума сертифікату – 1 мільйон 800 тисяч гривень. Відзначається, що 75% власників сертифікатів обирають квартири. Програма не має географічних обмежень, купувати нову оселю не обов'язково в тому ж місті чи регіоні, де вона була знищена. Сертифікат діє протягом 5 років. За нього можна придбати квартиру, будинок або інвестувати в нерухомість, яка будується.
Вчать заново ходити. В одній з миколаївських лікарень у листопаді 2023 року запустили відділення медичної реабілітації. Воно оснащено новим обладнанням, передане благодійниками. Це дозволило надавати допомогу людям, які отримали травми опорно-рухового апарату, пережили інсульт або ампутацію кінцівки. Як функціонує відділення сьогодні, далі розкаже Катерина Рупташ.
Год назад у Николая Ивановича произошел очень тяжелый ишемический инсульт. Он вообще был как овощ. Вот, год мы с ним занимаемся. Вот, и благодаря тому, что у нас мы местные жители, у нас открылось такое замечательное реабилитационное отделение, мы имеем такую прекрасную возможность здесь реабилитироваться.
2 тижні тому Миколай Іванович звернувся до нового відділення медичної реабілітації на базі міської лікарні номер 5, а сьогодні чоловіка вже виписують. Його дружина пані Ірина переконує, завдяки допомозі фахівців навіть за цей короткий проміжок часу стан Миколая Івановича значно покращився.
Он не стоял, он плохо сидел, он клонился на левую сторону. Теперь он сидит ровно, кушает сам правой рукой, стоит при помощи ортеза и палки, вон у нас специальная палка на здоровой ноге, а левую подтягивает, немножко ходит. Занимался здесь на всех снарядах, на мотомеде. В общем, мы очень довольны.
Раніше на цьому місці розташовувалось дитяче відділення. Однак у квітні 2022 року внаслідок влучання ворожої ракети поблизу лікарні воно зазнало значних ушкоджень. Тоді було вирішено замість нього зробити відділення медичної реабілітації.
Задля забезпечення проведення стаціонарної реабілітації створено відділення медичної реабілітації, в якому ми зараз знаходимося, проведено косметичний ремонт відділення, покращення умови перебування. Також відділення устатковано необхідною медичною апаратурою реабілітаційною, яка відповідає вимогам НСЗУ.
Фахівці щодня надають допомогу пацієнтам, які отримали травми опорно-рухового апарату, пережили інфаркт або ампутацію кінцівки. Допомагає у цьому нове сучасне обладнання, яке міська лікарня отримала від благодійників.
Застосовуємо бігові дорожки, орбітреки, <clears throat> столи-вертикалізатори, бабати. Ну, обладнання так було, але воно вже з часом воно застаріло і воно не давало такої результативності і ефективності в динаміки відновлення людини після перенесених захворювань. Зараз дане сучасне обладнання, так, ми бачимо позитивні результати і нам зручно з ним працювати.
На одному з таких тренажерів займається ще одна пацієнтка пані Світлана. Жінка довгий час відчувала сильний біль у тазостегновому суглобі, через що згодом навіть не могла ходити. Тоді пані Світлана і вирішила звернутися за допомогою фахівців.
Сделали операцию вот 16 февраля. Вот. Все, на второй день подъем и Потихонечку, потихонечку ходить. Потом уже через 2 недели вот перевели сюда. Вот я с понедельника здесь. Здесь тоже ходим, уже вот с одной палкой хожу. А вот там по лестнице учат, как ходить. С нами Эдуард Геннадьевич занимается. Помимо этого делают, ну, остальные там профилактику, там, где магнитная физкультура. Все для того, чтобы более-менее двигаться и жить дальше.
Реабілітаційне відділення розраховане на 20 ліжок, а лікування триває не менше 2 тижнів. Щомісяця у ньому можна приймати до 46 пацієнтів. Тож лікарі закликають за потреби звертатися до медзакладу, адже вони завжди раді допомогти тим, хто цього потребує. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Новини спорту. Ще одна срібна нагорода в скарбничку миколаївського фехтування. Українські шаблістки здобули її на етапі Кубку світу в Афінах. Збірна у складі Ольги Харлан, Аліни Комащук, Юлії Бакастової та Олени Кравацької здолали команди Китаю та Болгарії, пройшовши до фіналу. На жаль, у вирішальному протистоянні дівчата поступилися француженкам. Як результат – срібло Кубку світу. Відзначимо, завдяки успіху в Афінах збірна України на чолі з Харлан здобула командну ліцензію на Олімпійські ігри у Парижі. Наостанок про погоду у четвер, 7 березня. У Миколаєві хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Температура коливатиметься від плюс 1 до плюс 6 градусів за Цельсієм. Вітер північно-східний помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько 62%. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться своєю думкою про побачені новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт TRK MART ТВ. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших військових.